Хочемо створити безшовну текстуру. Для того заходимо на параметри, атрибути елемента, поверхні і натискаємо «Створити». Ну, попередньо, в принципі, можна вибрати ось тут зі списку таку текстуру, готову архікадівську, яка буде максимально подібна за якимись певними специфічними властивостями до тої, яка нам потрібна. Тобто, якщо тут цегла, то бажано її вибирати для цегли. Якщо ми хочемо створити текстуру скла, то також, очевидно, було б не зле тут попередньо вибрати скло. Ну, тут відкриваються стандартні текстури, теж у пошуку можна задати, а ми візьмемо дерево, причому дерево світлий, напевно, хай буде. Якась отака, тобто тут якісь певні специфічні властивості будуть вже присутні. Деревина, напишу світла, хай буде. Окей, тепер у нас деревина світла, і якщо ми зайдемо на Signware, ось тут є певні там якісь нюансики, наприклад, легенький глянець є, потім є в нас якісь нормальні ось накладання текстури, от якісь там свої нюанси. І є такий метод, такий досить простий. От це основне ядро, це, власне, деревина світла, це є з тої текстури, яку ми взяли за основу. Ось так вона виглядала. І ми зараз хочемо змінити цю текстуру. Якщо ми клацнемо сюди, і у нас там, де текстура, з'явиться оцей взірець, клацаємо от сюди на папочку. Нам відкривається діалог, і, ну, в принципі, теж тут є ще деревини різні, ще варіанти, от досить їх багато. Цікаво, до речі, дослідити, тобто тут вони будуть запускатися, якісь дерево, ну, тобто, насправді, досить цікавий список. Я цього ніколи, якщо чесно, не дуже перевіряла, але, ну, перевіряла, але в основному я <laughs> не на цьому етапі перевіряла. Можна, до речі, ще тут порицькати. Взагалі, я раджу багато чого використовувати за налаштувань, бо це таких, от, дивись, дуже подібна текстура до тої, що ми завантажили, але хочу ще показати, тобто можна вже нажати ОК, і вона підтягнеться. Я підозрюю, бо я бачу по списку, що тут їх дуже насправді багато, що тут ще можна добре покоперсатися. Навіть от є дах якийсь там. Ні, це вже пішли деревина, це, напевне, щось таке з тих списків.
Ну, але я бачу, що можна пошукати якісь цікаві специфічні текстури. Але ми натискаємо "Додати" сюди і вибираємо ось цю безшовну текстуру, яку знайшли. Ось, і вона завантажилась, тепер натискаємо ОК. Ось вона тут, і ми бачимо, що в 3D вже буде в об'єкті ось такий вигляд. Але нам цього недостатньо, ми хочемо ще й, щоб воно було і на рендері, тому що основне ядро це те, що ми бачимо в 3D вигляді. А якщо ми перейдемо ось тут в Cyanware, то буде так, як на фотографії. Ось, ну тут можна задати взірець, зараз є оцей взірець, іде на 3 метри на 3 метри. Тут є такий зв'язочок, трошки, можливо, я думаю, він трішки спотворюється, тобто можна дивитися, ось, якщо ми підв'язали, бачите, можна плюс-мінус десь, оце оригінал, по ідеї, воно таким чином вирівнялося. Ну, мені здається, що краще притримуватися оригіналу. От, і можна пробувати комбінувати якісь там накладання. От, ну, в ідеалі безшовно вона там, ну, не має дуже аж тих швів показувати. Ну, в принципі, виглядає, що буде нормально. Після того, як ми ось тут налаштували розмір, підвантажили текстуру, виходимо на Cyanware Redshift. Ось, і ми теж маємо зображення цієї старої текстури, тому, ну, це я так точно <laughs> знаю, тому що ми брали за основу дублікат. Нам потрібно зіставити налаштування, оскільки ми підтягнули текстуру з основного механізму, нам треба класнути ось тут, зіставити налаштування і оновити налаштування Cyanware із базових налаштувань. Ось ми тепер бачимо цю зовсім іншу текстуру. Ось вона тут є, ці горизонтальні такі лінії з'явилися. І та, в принципі, достатньо. Тобто з попередніх оцих налаштувань у нас залишились ці глянець, ці всі речі такі легесенькі. Так? Тому натискаємо ОК. Зайдемо в 3D. Обов'язково треба поставити, зіставити текстури, тому що тоді ми будемо бачити текстуру і на 3D, і в рендері. Нагору ми її дамо зараз. Деревина світла. Деревина світла. Окей, пишемо ОК. Ось, у 3D вона ось так виглядає, до речі, якраз безшовно, ми не бачимо жодного шовчика. І якщо тепер, тільки тепер, коли ми зіставили ці дві текстури, ми дамо рендер, то побачимо, що воно буде вибудовуватися. Якщо в основі йде А якщо в основі йде та сама текстура, ага, зараз у нас основний механізм. Ну, це не дивно, основний механізм таке показує. Basic так. Ну, я особисто більше люблю ось цей Invader, він так, в принципі, ось та, що потрібно. Ну, якщо ми хочемо її перевернути, то тоді відкриваємо її ось тут. Наприклад, нам треба інша орієнтація штриховки. Ну, до речі, є ще декілька методів, але якщо це, наприклад, стіна, і нам потрібно подати інший напрямок, то можна зробити ще ось так, так, це 90, і можна поставити 0, наприклад, і вона стала горизонтальна. Пишемо ще рано, теж оновити налаштування, і тоді вона у нас у 3D зараз перебудувалася, і коли ми оновили, вона теж змінить свій напрям. Ось і на рендері. Ось так і ось так. Теж можна оновлювати ці налаштування.